Вітаю! Сьогодні ми спілкуємося з пані Ганною Гопко, громадською діячкою, дипломаткою, керівницею Центру національних інтересів АНТС про Центральну Європу, про деколонізацію Росії і чому, власне, Центральна Європа є важливою для України. Отже, пані Ганно, нещодавно ви взяли участь у другому українському центральноєвропейському форумі. І які ваші враження від нього і чому, зрештою, Центральна Європа так важлива для України?
Ну, насправді дуже важливо, що центр «Призма» запросив а, до Львова а, потужних спікерів із е, країн Центральної е, Європи і, зокрема, панель, яку мені вдалося промодерувати, про роль парламентів. І мене дуже тішить, що представники якраз і Польщі, і Угорщини, представник опозиції до Орбана, який намагався в кожному своєму слові відмежуватися від е, політики уряду Орбана і те, що угорці підтримують Україну, їхня партія, зокрема, і опозиція за перемогу, там збирають допомогу українським збройним силам, громадам. Ну, я розумію, наскільки взагалі Україна, особливо після статусу кандидата, який ми отримали в червні, і, зокрема, був присутній представник Молдови, яка також разом з Україною рухається до членства в Європейському Союзі. Ну, я думаю, що важливо, щоб Україна своєю перемогою і військовою поразкою Росії допомогла взагалі Європейському Союзу стати геополітичним гравцем. І тому значення України не тільки для Центральної Європи, а взагалі для європейського континенту і для Європейського Союзу, наша перемога і наше повернення в європейську сім'ю народів шляхом, зокрема, і членства в перспективі, це укріплення позицій Європейського Союзу як геополітичного, геоекономічного гравця.
Під час свого модерування ви зазначали, що є безумовно опція про розпад Росії, про те, що деколонізація Росії досить важлива, і водночас в країнах Європи проживають опозиціонери і представники корінних народів. Ви активно працюєте з цією темою. І яким чином, на вашу думку, наприклад, представники корінних народів допоможуть, можуть допомогти Україні для деколонізації цього російського імперського проєкту?
Ви знаєте, за останні майже дев'ять місяців після повномасштабного вторгнення я тричі була в Вашингтоні, кілька разів в Брюсселі, Берліні, Парижі з різними адвокаційними цілями. І я скрізь на міжнародних заходах бачу представників цієї російської псевдоопозиції. Чому псевдо? Тому що вони такі ж імперські, як і Е, зараз тоталітарна російська влада, тому що я не чула від них засуджень, що це і визнання, що це геноцид. Я не чула від них каяття і е, чіткого шляху про те, що Російська Федерація буде сплачувати Україні всі компенсації після трибуналу, і вони будуть це платити поколіннями, як нацистська Німеччина після поразки в Другій світовій війні. Е, я не чула їхнього чіткого плану на деімперіалізацію. Я тільки бачила в очах, ось зараз е, українці скинуть режим Путіна, і ми нарешті будемо руліть Великою Росією. І вони бігають по е, різних кабінетах в Вашингтоні, в Брюсселі, в Лондоні, в Парижі, переконуючи, що демократична Росія – це можливо, треба і дайте нам гроші. Тобто, тому і мало того, коли ми почали вже дуже активно а, працювати а, з представниками корінних народів, я, наприклад, ще в квітні зустрічалася із е, представником Башкортостана Русланом Габасовим, і записували з ним так само і е, відео його бачення щодо денуклеаризації Російської Федерації. І я бачу, наскільки діалог про майбутнє Російської Федерації, він є неповноцінним, тому що його повністю окупували або російські олігархи, як Ходорковський, який теж скрізь їздить, або е, опозиціонери від Навального, Мілов і інші, е, до команди, е, потім Каспаров, е, дружина Кари Мурзи і так далі. І в цих меседжах вони завжди говорять про те, що велика Росія, яка є жертвою політики Путіна, і вони відмежовують, вони розкажуть, що вони хороші і добрі, а ось е- м- насправді треба тільки зняти путінський режим і все. Тому наше завдання дуже чітко пояснювати. Так само, як і Радянський Союз в дев'яносто першому році із розпадом, це не був кінець е- політики колоніалізму. І тому, коли Верховна Рада ухвалила важливий документ, заяву, де чітко сказала про деімперіалізацію Російської Федерації, про деколонізацію народів, це і є суб'єктна позиція української держави. Було ще також звернення президента до корінних народів, які фактично стали жертвою, заручниками, доведені до зубожіння, а потім відправлені на війну, тому що їхні всі природні ресурси і багатства вичерп-, вичерпуються, грабуються, як Абрамович іншими олігархами. Тому що їхнє питання мови на межі зникнення. Згадаємо тільки факт, акт самоспалення Альберто Разіна в дві тисячі вісімнадцятому році в знак протесту проти заборони удмуртської мови. Тому Україна має моральний авторитет зараз в світі. І наш моральний авторитет накладає на нас додаткову відповідальність і за тих людей, які під переслідуваннями, які мають право на своє самовизначення, так само, як і як зробила Чечня в дев'яносто першому році після розпаду Радянського Союзу, проголосили свою незалежність. І це гарантовано також Конвенцією ООН. Тому я навіть зараз Від різних ем, там колег чую, що ці опозиціонери скаржаться на українців, які е, на різних міжнародних заходах їх е, блеймлять, шеймлять, е, що о, вони не йдуть воювати проти путінського режиму, що вони тільки тусять по світовим столицям і е, за гроші Заходу такі великі борці за демократію в Росії, коли вони не організовують ні протестів, не засуджують жорстко е, кремлівський е, путінський режим і так далі. Тому для нас е, і е, вони тепер уже на нас скаржаться, що ми їх критикуємо і так далі, і що ми розкачуємо тему з корінними народами. Так, друзі, в чому проблема? Так запросіть корінних народів за стіл е, перемовини і почніть з ними говорити, якщо ви справді хочете децентралізацію, ви не хочете продовжити е, політику кремлівську, яка нічим не відрізняє нинішню, нічим не відрізняється від Радянського Союзу з усіма е, репресіями, тиском і так далі. Згадаємо, як, будучи там в Радянському Союзі, і Україна, і Азербайджан, і інші, як нас грабували, насаджували нам свою політику, те саме зараз відбувається з республіками вже всередині Р Ф. Нічого відмінного немає. Тому для нас дуже важливо якраз і пояснювати Заходу, який ще не виробив е, чітку, змістовну і перспективну е, з точки зору превенції відродження імперіалізму стратегію, пояснити, чому е, розпад Радянського Союзу не став розпадом імперіалізму, кінцем імперіалізму. І ця імперія відновилася і завдала потім удару і Чеченська війна з геноцидом, і Грузія, е, і Україна в чотирнадцятому з вторгненням, і, як то кажуть, уже дев'ятий рік збройною агресією проти України.
А яка основна причина, чому Захід не готовий до того, що буде якась Росія після Путіна не в тому складі територіальному, який є зараз? Це через ядерну зброю?
Там є кілька причин. Ось тому що, наприклад, історія ядерного роззброєння України, де були різні задіяні фактори, і тоді інтереси Москви і Вашингтона співпадали. Ось, ну і наші корумповані певні тут еліти так само допомогли а, ядерно роззброїти Україну і натомість не отримати ні реальних економічних а, допомоги, там, мільярдних інвестицій в наші стратегічні галузі, щоб ми а, стали, я не знаю, я щойно повернулася з Тайваню, і я розумію, наскільки виробництво напівпровідників, чіпів – це є частина їхньої національної безпеки, тому що весь світ зацікавлений І зараз має прагматичну мотивацію захищати Тайвань, тому що вони залежні, їхні економіки. Тому ми, коли в нас забрали ядерну зброю, нам треба було теж сфокусуватися на технологіях, які були би для нас теж і безпековим компонентом, гарантією. Ми не отримали так само і перспектив членства в НАТО після того, як нас забрали ядерну зброю. Але є цей приклад, тому мені здається, коли Путін у грудні дві тисячі двадцять першого року кричав на режисера Сокорова чи Сокурова, що ви що, хотите превратить Россию в э, Московию, в границах Московии, это хочет НАТО, но цього, этого никогда не будет. І так далі. Але Путін там в, в емоціях, тому що його дуже зачепило, коли е, на, на якомусь там засіданні Совета по правам чоловіка,
Я навіть смішно звучить.
<laughs> власне, де він сказав, що є е, столиця, Москва, столиця Москви, а не Російської Федерації. Путіна це зачепило, і він сказав, типу, на території Російської Федерації понад дві тисячі конфліктів з територіальними претензіями. Тому е, я думаю, що е, в Росії дуже чітко розуміють, де їхня ахілесова п'ята, де больові точки, і як за принципом там доміно воно може все швидко е, валитися і так далі. І тому в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, в Британії, тобто в кожного якесь своє бачення, але є певний страх. Страх не тільки щодо ядерної зброї, страх хаосу, страх непрогнозованості, страх, що це може бути велике кровопролиття, страх, що послаблена Росія, на цьому зміцниться Китай і будуть якісь інші вже там е, тренди. Ну і плюс те, що Захід насправді не займався серйозно Росією. Їхня політика стримування Російської Федерації, навіть на прикладі України, понад вісім років, вона провальна. Ну тому що з моменту чотирнадцятого року вторгнення до двадцять другого початку геноциду, це говорить про провальну політику. Вони не займалися, вони робили ставку на цих псевдоопозиціонерів, але зараз вони не розуміють, що навіть якщо буде зміна режиму, то хто буде надійний? Тобто вони навіть з Єльциним і то не, це не справдило очікування. Тому зараз вони десь розуміють, що у них дуже там і мережа людей, з ким можна працювати, і різні сценарії, готовність немає. Тому все це, плюс на фоні викликів, які а, з китайською експансією, їхніми амбіціями Китаю глобального домінування. Тому о, Захід десь не готовий, як, скажімо, як там Рейган свого часу казав, вони програють, ми виграємо. Ну, тобто така налаштованість, рішучість забезпечення зброї і всього, і не боятися боротися зі злом. От, з однієї сторони, Байден у Варшаві казав «Don't be afraid», цитуючи Івана Павла Другого, і нам треба перефразовувати, їм теж це говорити.
Угу.
І як зараз Україна може допомогти експертизою саме в плані російських студій для Заходу, щоб зрештою західні політики і аналітики зрозуміли, що Росія досі імперія, що це досі колоніальне мислення, що варто завершити справу, яка не була, яка була розпочата наприкінці вісімдесятих років?
Ну, ми їм навіть даємо ширший історичний контекст. Ви як історик, і ми завжди, я, на, я вже не знаю, я, я повторюю дві, два важливих е, факти на всіх зустрічах. Перше, кажу, підніміть руки, хто ще не був в Києві. В різних аудиторіях, оце ми були в Корейському е, університеті в Сеулі, було багато молоді, там тільки декілька рук. Я кажу, дивіться, після перемоги я вас всіх запрошую в Київ, ми відвідаємо храм Святої Софії. Кажу, ану швидко в Google, дивіться, що таке храм Святої Софії, тому що він був збудований на початку одинадцятого сторіччя, коли Москви не було. Там були болота. І у них такий зразу великий інтерес. Тобто це один факт. Тобто Україна – країна з понад тисячолітньою історією, і ми маємо це пояснювати. А період такої політики легітимізації можна вважати із, можливо, тисяча сімсот двадцять першого року, коли Петро Перший перейменував Московію, вкравши назву Русі, на Рос-, Русь, Росія і так далі. Для того, щоб дати собі, як би скажімо, тяглість від наших там <laughs> часів розквіту Росії і не тільки. Тому е, треба їм пояснити, що від того, як вони крадуть назви, окуповують території, проводять геноциди, що це вже тягнеться сторіччями. Але в цьому контексті, от ми з вами говорили про вашу тему дисертації, я думаю, що вам треба зробити кілька буде дописів і теж пояснити там колоніальна політика Британії, але як вони від цієї там відмовилися і інші способи, скажімо, співпраці, економічні і так далі. І російський колоніалізм, який приносить геноцид, масові е, воєнні злочини, злочини проти людяності. І це триває сторіччями. Від дев'ятнадцятого, двадцятого сторіччя з геноцидом Голодомором до зараз геноциду. Тому ми маємо пояснити, що якщо ми не зупинимо політику колоніалізму, цієї такої недоімперськості, тоді ці авторитарні клуби, які ми вже бачимо, що проти України воює не просто Російська Федерація, воює Іран своїми дронами камікадзе, можливо, балістичними ракетами, які там в дорозі, воює Північна Корея, воює Китай, який а, теж, думаю, підштовхував Путіна на зустрічі в Пекіні, коли в них була в січні. Тому е, я думаю, що це цілий, ну, мовчу вже про а, оцього а, Лукашенка, який взагалі там в повному контролі Кремля, і цікаво, що буде робити після нашої е, перемоги, а, тому що я бачу, як е, в екзилі білоруські опозиціонери вже формують уряд і чекають цієї нагоди, коли тільки режим піде, і вони зможуть зразу скористатися там кількома тижнями для того, щоб повністю а, допомогти білоруському народу нарешті відстояти свою правду. Тому про це нам треба їм пояснювати, що це взаємопов'язаний е, крах російського колоніалізму, імперіалізму означає певне запобігання експансії нових атак, як, наприклад, там Китай на Тайвань, Північна Корея своїми постійними провокаціями, випробовування біля Південної і так далі. Тому тут є взаємопов'язані е, геополітичні речі, і цю актуальність геополітичну України е, в глобальному вимірі постійно треба наголошувати і пояснювати, що якщо ми не доб'ємо, це означає, що потім вони використають час, як це було після Першої чеченської війни, яку Росія програла, але за п'ять років зуміла наростити військовий потенціал, і тоді фактично шляхом геноциду примусити Чечню. Ну, ми знаємо, що сталося, і тому це дуже такий сумний і трагічний досвід, який бажано не повторювати.
Так, безумовно, російський колоніалізм був важливий тим, що він, по суті, копіював західний, але водночас це просто було тотальне винищення всього живого. І, безумовно, що порівняння якраз воно буде давати більшу змогу людям усвідомити, тому що, ну, коли я пояснюю британцям, що українець Стефан Терлецький був радником Маргарет Тетчер, він їй казав в кінці вісімдесятих років: Мегі, Росія – це імперська країна, неважливо яка це, царська, комуністична, перебудовна, це є імперія. І я думаю, що разом ми переможемо і, пояснюючи світовій аудиторії, дякую вам ще раз за роботу і бажаю всього найкращого.
Дякую вам, ну і в першу чергу дякую кожному захиснику за те, що вони дають можливість нам на міжнародній арені займатися деімперіалізацією Росії, і кожній родині захисника за те, що вони допомагають, дають віру, надію і є певною такою нашою історичною місією в двадцять першому сторіччі.
Дякую.
Дякую.